Так, на даному етапі у нас 132 статті. Нам потрібно буде за 2 місяці до початку вересня, щоб у нас було 2300 вже тут зібрано документів. І вони були доступні для наших користувачів.
Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка розпочала цифрування архіву документів про російсько-українську війну. Його базою є публікації фото, відео з різних регіонів України, накопичених у межах проєкту з архівування документів періоду війни, розпочатого Українською бібліотечною асоціацією у 2022 році. Проєкт реалізується за сприяння Українського культурного фонду.
Об'єднались бібліотеки всієї України. До складу цієї команди волонтерів входили 44 бібліотеки, 51 бібліотекарка. Протягом 2022 року, 2024 року було накопичено приблизно 43 тисячі документів. Це як документи, так і метадані до них. Цей проєкт підтримали американці. Вони надали можливість зберігати ці документи на своїх серверах.
Для відкриття доступу до архіву широкому загалу усі документи переносяться на вітчизняну платформу. Її розробку та наповнення доручили харків'янам.
В липні 2023 року Українська бібліотечна асоціація запропонувала нам взяти на себе права координування, тому що ми прифронтове місце наших публікацій, ми займали одне з значних місць серед цих бібліотек і вносили більше документів.
Я займаюся розробкою внутрішньої частини цього проєкту, тобто розробкою платформи, яка дає можливість з одного боку бібліотекарам формувати архів, тобто завантажувати матеріали і керувати ними. З іншого боку, читачі зможуть виконувати різноманітні пошуки. Розробка ведеться із допомогою сучасних фреймворка UI2 для того, щоб у будь-якому разі її змогли підтримувати та належним чином розвивати, тому що це досить розповсюджена система, і яку зможуть підхопити у будь-якому разі, у будь-який час інші люди.
За словами Геннадія Панаріна, копії статей, відео, аудіоматеріалів архівіруються у тому вигляді та контексті, в якому вони публікувалися. Розробник запевнив, що користувачі зможуть легко працювати з інформацією на цій платформі.
Будемо намагатися налаштувати зворотній зв'язок таким чином, щоб зробити платформу інтуїтивно зрозумілою і такою, що не потребує яких спеціальних навичок для її роботи. Тобто будемо намагатися зробити її так, щоб Без зайвих інструкцій, без зайвої підготовки будь-хто міг зайти і знайти усю потрібну для себе інформацію.
У нас різні напрями, якщо подивитися, то у нас і державна політика, і відновлення міст, сіл, містечок, докази російської агресії, докази українського спротиву, волонтерський рух як в Україні, так і за кордоном, міжнародна підтримка і культура під час війни. Зараз ми відбираємо найбільш важливі для перенесення на нову платформу, але роботи буде багато.
Команда із 5 людей працює попри відключення електроенергії та інші перепони до середини вересня. Із 40 тисяч документів до цифрового воєнного архіву потраплять трохи більше 2 тисяч. Вони охоплюють 2022 і частково 2023 роки.
Проєктом обумовлено 2300 документів проєктом, але ми ж будемо продовжувати цю роботу і далі, і будемо переносити всі інше, а також вести поточне архівування, те, що ми ведемо зараз.
Кожна бібліотека відбирала свої джерела архівування самостійно. Вийшло так, що перше брали офіційні джерела, це сайти держадміністрації, це сайт там президента, Верховної Ради, це Фейсбук-сторінки офіційних наших державних організацій і засоби масової інформації, інтернет-представництва засобів масової інформації. І це зазвичай регіональні ЗМІ. У нас це Суспільне Харків, це у нас Громада Груп, це у нас Press Club Kharkiv. Те, де ми, з чим ми працюємо як бібліотекарі, з тими джерелами, ми їх відбирали. З серпня місяця ми відкриваємо цей архів, він стає доступним. Тобто його можна буде вже дивитися, деякі документи, і паралельно ми будемо довносити туди дані.
До 15 вересня харківська команда проєкту планує повністю завершити тестування загальноукраїнського бібліотечно-архівного воєнного сайту. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».